З іншого боку, багато хто як вдома, так і за кордоном вважають його природним наступним президентом України і підштовхує його до початку політичної кампанії. Я знаю дуже багато своїх знайомих, які, в принципі, чуть ли не через день питаються в мене, ну, слухай, ну що там, Залужний піде чи не піде? Ну, кажу, ну звідки я знаю? Він же чітко вам сказав, поки йде війна, про політику не говоримо. І будучи на посаді, політичній посаді, фактично, представництва України за кордоном, він, звичайно, політикою не займається. Ну, але <clears throat> ця розповідь ґрунтується на інтерв'ю з кількома людьми, близькими до Залужного, а також політичними інсайдерами, дипломатами та іншими особами, безпосередньо обізнаними з описаними подіями. Більшість попросили про анонімність, враховуючи делікатність теми. Багато деталей повідомляються вперше. Отже, в Україні не заплановано жодних виборів, а голосування юридично та технічно неможливе, поки країна перебуває у стані війни. Навіть найзатятіші внутрішні опоненти Зеленського, ну такі як Ігор Лапін, не підтримують проведення голосування зараз, а після катастрофи в овальному кабінеті відносини з Трампом також е, вже й покращилися. Ну, бо ми ж багато хто звинувачували, що саме Зеленського треба прибирати. А ми пам'ятаємо, що Трамп його називав диктатором, ну, прибирати мається на увазі політично, бо зараз мені скажуть, що Лапін, ти вже як Стерненко ризикуєш отримати сьогодні кримінал. Вибачте, що відволікаюся, <laughs> бо це трошки інша тема. Ну, але я розкажу потім, про, про що йшлася мова. Отже, минулого тижня український президент повернувся до Білого дому в більш теплій атмосфері. Але всі в Україні знають, що рано чи пізно політика повернеться. І коли це станеться, опитування показує, що Залужний, який очолив успішне відбиття російського наступу на початку війни, є єдиним кандидатом, який становитиме серйозну загрозу для Зеленського. Залужний ніколи публічно не заявляв про політичні амбіції і майже всі прохання про інтерв'ю відхиляє. Його команда ретельно керує його публічними виступами в Лондоні, щоб уникнути подій, де можна було би поставити незручні запитання. Але був постійний потік політичних шпаловників до українського посольства, розташованого в особняку неподалік Холланд-парку на заході Лондона. І щоб запропонувати послугу і висловити підтримку або спробувати з'ясувати, чи планує генерал балотуватися. Ну, це ж ні для кого не секрет, що в нас же ж багато хто любить ставити на чемпіона, правда? Серед цих відвідувачів були українські депутати, активісти громадянського суспільства, представники заможних бізнесменів і навіть опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт, який приїжджав до Залужного, щоб представити свої послуги як політичний консультант у будь-якій майбутній виборчій кампанії. Залужний, до речі, відмовився від пропозиції. А ось Янукович, якщо я не помиляюся, не відмовився від цієї пропозиції.
Ну, це історія. Їдемо далі. Одним, ще одним частим гостем був, звичайно, Андрій Єрмак, впливовий керівник апарату ЗЕЛЕНСЬКОГО. На зустрічі в листопаді минулого року, за словами обізнаного джерела, Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Друзі, я теж можу підтвердити цю історію, ми з нею, ми її обговорювали з Юрієм Луценком на нашому з вами YouTube-каналі. Так, ми це обговорювали і, пригадуєте, ми обговорювали також і дзвінок Умєрова до ЗАЛУЖНОГО. Валера, соглашайся, бо иначе будуть сажать пацанов. Пам'ятаєте цю історію? Хто не пам'ятає, той наче не підписався на наш з вами канал. А що відбулось далі? Ну, ми зробили висновок, що Залужний Валера не согласився, і ми знаємо, справа генералів, справа Галушкіна до сих пір тягається по судам. Так, саме таким шантажом, я допускаю, могли займатися з Офісу президента, щоб отримати якісь негативні покази проти ЗАЛУЖНОГО. Ну, вони ж завжди так роблять. Треба їм покази негативні проти Петра Порошенка. Да? Вони взяли там охоронців, якихось солдатів поарештовували і чекають, поки вони дадуть там в СІЗО якісь покази. Аналогічна історія була і з генералом. Ми про це з вами говорили. Так от, Залужний відмовився, але також пообіцяв вірність до певної міри. Ну, тут же питання таке, вірність до певної міри чи до певного періоду. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме ЗЕЛЕНСЬКОГО публічно. Звичайно, так цього й не можна робити. Якщо ти посол держави і відображаєш зовнішню політику держави Україна, то згідно Конституції відповідальним за це є хто? Правильно, президент. Тому, якщо ти на службі в державі, ти не можеш критикувати того, хто тебе на цю службу підрядив. Ну, так, по-простому. Отже, пообіцяв, що не критикуватиме ЗЕЛЕНСЬКОГО публічно, поки триває війна. Про це
Много всего интересного в статье The Guardian о Залужном, но главных вещей там две. Первое. Залужный откровенно, очевидно, уже неприкрыто позиционируется как будущий президент Украины, который мастерски держит паузу. Статья к этому подводит по всем практически пунктам. То есть Залужный заявлен на международном уровне как э, непререкаемый авторитет и будущий президент Украины. Это четко, вот вся статья на это направлена. От первого до последнего абзаца. Это дорожка, которая выстраивается именно в эту сторону. Второе. Всему миру объявили, за что ЗЕЛЕНСКОГО будут судить и за что он должен будет понести наказание. Всему миру объяснили, что Зеленский преступник. Что, несмотря на то, что ЗЕЛЕНСКОГО предупреждали, он проявил преступную халатность и Не эвакуировал мирное население, он не объявил военное положение, а весь мир узнал, что за два дня до полномасштабной агрессии Зеленский персонально отверг предложение ЗАЛУЖНОГО, а, своего верховного, своего командующего, верховный главнокомандующий отверг предложение своего главнокомандующего о том, что надо объявлять военное положение и эвакуацию. Зеленский сказал, что это он, настаивавший на шашлыках, не даст мирно, без обстрела, эвакуироваться людям. Это Зеленский выбрал между паникой под обстрелом и паникой без обстрела. Зеленский сказал: нет, панику при эвакуации мы не начнем за два дня до обстрела. Мы ее начнем тогда, когда будет обстрел. Это Зеленский лично отвечает за то, и Guardian доносит это до всего мира, что он персонально, абсолютно сознательно создавал и создал ситуацию, когда паника случилась именно в тот момент, когда максимальное количество людей погибло.